Друга партія матчу «Бершадь» Тиврів. Це турнір «Олімпійська надія Вінниччини двадцять двадцять п'ять». Він же чемпіонат Вінниччини двадцять двадцять п'ять серед юнацьких команд, команд хлопчиків дві тисячі одинадцятого року народження. Перша партія «Бершадь» виграла двадцять п'ять сім. Друга партія «Бершадь» е, на протилежному боці від нашої камери в темно-синій формі. У блакитній, блакитній формі команда Тиврівська ДЮСШ, дебютант юнацьких змагань Вінниччини, ну, останніх років, скажімо так. Олександр Абрамюк перший суддя, Володимир Собченко другий. Ще раз поздравляємо Володимира Павловича з, з присвоєнням йому е, стипен, сті, стипендіатської премії за видатні заслуги у, у, у волейболі, у спорті взагалі. Ну, а розпочинається друга партія, і Тиврів повів рахунку один нуль. Відмічаємо це, і помиляється лідер Бершаді, тринадцятий номер. Зовсім так по-дитячому помиляється. два нуль і плюс два. Ну, це такий початок. Але простенький м'яч не зіграв четвертий номер. Не очікував. Думав, що Бершадь як лідер зараз почне розігрувати там на три, як то кажуть, з нападаючим ударом. А м'яч просто прилетів. Як от зараз. два два. Денис Заболотний на прийомі, розігнав усіх по куткам, а сам став на прийом. Ну, таке було. І в нас таке дитинство було. А блок від восьмого номера. Ще один хлопчик. Восьмий номер, на якого треба звернути увагу. До речі, от Денис Заболотний, він дванадцятого року народження. Це збірна Вінниччини, дванадцятого року народження, команда Вадима Хомяка. <coughs> Але тільки перший рік займається. Ну ось так зіграли. І рахунок чотири два. Знову плюс два. Тиврів веде в рахунку. Це вже цікаво. Після програних сім двадцять п'ять у першій партії. Поспішив дев'ятий номер. Поспішив. вісім секунд дається на подачу після свистка арбітра. три чотири.
Ось така передача. Але восьмий номер молодець. Витащив цей м'яч. Щось у Тиврова вже виходить в другій партії. Ось проти цього удару. Ну, треба, цей раз блок не вийшов. У восьмого номера. Бачимо таку потужність у Бершаді, але щось там. Що там? п'ять чотири. В аут м'яч вилетів. Я не зрозумів. Ось подача в стрибку така і ейс! Від восьмого номера. Відмічаємо цього хлопця. Теж. шість чотири. Знову плюс два у Тиврова. Але вже шість набраних пунктів. Якось так зіграли. І є прийом, і треба блок ставити, звичайно. Бачимо, що тринадцятий номер б'є по діагоналі. І треба якось так це враховувати. Бачимо, що директор ДЮСШ Тиврівська Олександр Павленко присутній тут на матчі, підтримує свою команду, дає вказівки. Ось він. Молодець. Єдиний з директорів ДЮСШ, які сьогодні приїхали на фінал з восьми. А ось заміна тринадцятого номера міняє Микола Кравчук основну ударну силу. Це що таке? А рахунок сім п'ять, знову плюс два у Тивріва. Щось, щось, щось. Але м'яч в ауті. М'яч в ауті. Не скористалися бершадчани. вісім п'ять, плюс три вперше в цій зустрічі. Тиврів веде в рахунку плюс три. Четвертий номер на подачу. Проходить подача. Буде атака. І молодець, по суті, Тиврова зіграв цей м'яч. Ось Денис Заболотний. Ось він, Денис Заболотний. Вперше ми бачимо його атаку. Ну, що ж, як кажуть, в одній країні лихая біда, то є начало.
дев'ять п'ять, десять п'ять. Ну це вже що? Микола Кравчук уже замислився над тайм-аутом. Заміни вже робив. Проходить подача. Мені цікаво, друзі. Зараз, от якби букмекерські контори ставили на ці матчі, ну, так, віртуально, да? одинадцять п'ять. Яка б ставка була після програшу сім двадцять п'ять у першій партії? Тиврів веде в рахунку одинадцять п'ять у другій. одинадцять п'ять. Прибрав свого лідера Микола Кравчук, тринадцятого номера. Ну, зараз Тиврів. Є нападаючий удар, але є прийом. Немає атаки. Буде атака. Ну ось так, ось так, дванадцять п'ять. Я вже трішечки, ну так, не вболіваю за Тиврів, мені просто цікаво. Вже буде тайбрейк сьогодні. дванадцять п'ять, плюс сім. Микола Кравчук повертає тринадцятого номера. Повертає. Ні, це тайм-аут Микола Кравчука. Ось він, цей м'ячик. До речі, я бачив на розминці, Тиврів розминався, і у них були м'ячі тільки чеської фірми «Гала», відомої е, е, такої розсвітки, да? Е, нема ще, у хлопців немає ще Мікаси. Ну дай Бог, щоб з'явилося. Я думаю, Олександр Павленко сьогодні подивиться на це діло і принаймні якось так. А можливо, якісь спонсори знайдуться, подарують м'яч отакий ось Мікасу е, наших кольорів <laughs> патріотичних. дванадцять п'ять. Ось пройшла скидка від дев'ятого номера. Не дарма брав тайм-аут Микола Кравчук. шість дванадцять. шість дванадцять. Є прийом, але прийом не дуже якісний. Ну, тут, знаєте, такий дитячо-юнацький волейбол, тут все може бути. Денис Заболотний. Давайте звикати до цього імені. Скоро йому в складі збірної Вінниччини е, виступати в фінальній частині чемпіонату України. дванадцятий рік народження. тринадцять шість, плюс сім. Друзі, плюс сім веде Тиврів. А щось, ну, не, не дуже зручно було. От виграє цей верхові м'ячі Денис.
Непорозуміння. сім тринадцять, але воно може, може дорого коштувати. «Бершадь» може спромогтися на камбек з шість тринадцять. Є? Ні, піднімається м'яч бершадчани. Є атака. Ось така суматоха трішечки пішла. Але вісім тринадцять. Скорочує відставання «Бершадь». Перший номер на подачі пасуючій команди «Бершаді». Буде атака. Ну, це така собі атака. А оце атака. Блок Дениса Заболотного. чотирнадцять вісім, знову плюс шість. І Денис на подачі. Кажуть, що в кожній команді має бути один рудий. Ось у Тиврєва він є. Ейс! п'ятнадцять вісім, плюс сім знову. Найбільший відрив у Тиврєва в цій партії. Хвилюється Микола Кравчук, тренер Бершаді. Ну, ось такий. Ну, це футболіст зіграв. Це футболіст зіграв. Ну, ось тринадцятий номер. Забив. Викрутив долоню і забив. Не сильно, але точно. Виховання на лаві запасних подіяло на хлопця. десять п'ятнадцять рахунок. Забиває. І забив восьмий номер, хай проблемами, але забив. шістнадцять десять, дивіться, плюс шість. Уже друга половина пішла другої партії.
Можливо, ми побачимо дуель лідерів. Оце десятий номер Денис Заболотний, тринадцятий номер Бершадь. одинадцять шістнадцять. Бершадь на подачі. Так не можна помилятися за такого рахунку. сімнадцять одинадцять. Дев'ятий номер, який минулу подачу не подав. А зараз і зараз не подав. Ну, знизу можна подавати. Ну, і як не виходить зверху, ну подавай знизу. Ну, нічого тут страшного немає. Це дитячий волейбол, дитячий юнацький. Але помиляється і Бершадь. дев'ятнадцять дванадцять, так? вісімнадцять дванадцять. Буде атака! Буде! Забиває. Показує Андрій Абрамюк, трішечки подумав. Ну, правильно. Вона класний суддя має, так. Треба подумати. Флажкових немає. Відеоповторів немає. дев'ятнадцять дванадцять, Тиврів попереду. Плюс сім. А, ну це так розслаблено десь. Так не можна грати. На прямих ногах у волейбол не грають. Це не шахи. Андрій Абрамюк пішов проконсультуватися з другим арбітром. дев'ятнадцять тринадцять дев'ятнадцять. А, там з розстановкою питання. З розстановкою питання. Питання з розстановкою. Ну, все вирішено. Андрій Абрамюк, чуть не сказав, залазить. <laughs> Піднімається на суддівську вишку. І тринадцять, чотирнадцять дев'ятнадцять на подачі Бершадь, яка програє. Несподівано! Програє Тиврову. Тивріву.
Вище треба передачу давати, безумовно. Вище треба передачу давати, безумовно, для Дениса Заболотного. двадцять чотирнадцять рахунок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ви знаєте, цього очка може Бершаді і не вистачити. А ще гра проти, проти, проти Гнівані. Вінницька обласна ДЮСШ Гнівань і Бершаді. Блок Дениса Заболотного. двадцять один п'ять. Фінішна пряма першої, другої партії, вибачте, другої, другої. Звичайно ж, другої. Хороша подача, до речі, пасуюча. А зараз це не волейбол. Трішечки досвіду не... Ну, Тиврів це фактично перший турнір для них, наскільки мені відомо. Там були ще якісь гімназіади, напевно, пліч-опліч. Є прийом. А, дивіться, сім двадцять один рахунок. Плюс чотирнадцять. Ну ось так, ось так, хоча б, хоча б так. Це кидок по м'ячу. Тайм-аут бере, бере команда Тиврова. Ось директор нервує, підійшов. Хоче щось підказати. Немає символіки «Олімпійська надія Вінниччини», ще вона, я так розумію, не розроблена. Взагалі від «Колоса» немає символіки. Вінницька обласна федерація волейболу так все не встигла розмістити свою символіку в залі. Є ось П В В, але це, <coughs> це такий історичний артефакт. А взагалі-то зал один з кращих у Вінниці для волейболу. Е, є проблеми з опаленням взимку. Ну а так, чудовий зал, як на мій погляд. Для такого рівня. Ну, не помилялися.
чотири два грають Тиврів за такою схемою. Ну ось удар! Але не пробачте, що там з'явилося двадцять двадцять один. Ні. десять двадцять один. Ні, таке горить двадцять на табло. Ось воно, двадцять двадцять один. двадцять один двадцять один. Я взагалі-то десь загубився з рахунком. Мені тут не зовсім добре видно. двадцять один двадцять один, отак, друзі. Отак. Я помилявся. Ваш коментатор помиляється. Ну, забиває. Я не так забиваю. Ну, за це футболіст восьмим номером вже третє. двадцять два. двадцять два двадцять один. Тиврів на подачі. Денис Заболотний. Не грають на три, вже не грають. А ось восьмий номер забиває. Манку двадцять три двадцять один. Вирішальні моменти другої партії. Друзі, нам з вами пощастило. Тайм-аут бере Микола Кравчук. Людина оригінальна у фізичній культурі Вінниччини. Колись багато ми з ним спілкувалися, дуже, дуже цікава людина. Колись, можливо, якось цьому треба дати, так би мовити, <coughs> написати чи розказати про це, про нього. двадцять три двадцять один. Денис Заболотний нам показує, да, бачите. Знаєш, як працює Микола Лис. Ну що, сетбол. Сетбол двадцять чотири двадцять один.
Будемо ще тайбрейк дивитися. Можливо, а можливо і ні. Ось так. Ні. двадцять два двадцять чотири. Матч бо... Сетбол, е, сетбол залишається. двадцять три двадцять чотири. Тайм-аут. Тайм-аут бере Тиврів. двадцять три двадцять чотири. Дещо більше оптимізму зараз на от, у тому колі, у Бершаді. Вони відігра... відіграються майже. Подивимося зараз. Дуже цікава ситуація. двадцять три двадцять чотири. І Бершадь нападає. Ай-яй-яй, блок десятки. І двадцять чотири двадцять чотири. Граємо до двадцяти шести. Ось такий він дитячо-юнацький волейбол на, волейбол на, на Вінниччині. Нічия. двадцять п'ять двадцять чотири. Все, двадцять шість двадцять чотири. Бершадь таки виграє цей матч. З рахунком два нуль набирає шість очків, виходить у лідери цього групового турніру. Олександр Мазан працював для вас на YouTube каналі Микола Лис.